Друзі, вітаю! П'ятниця, двадцять сьоме вересня. Ви на каналі "Сир назавжди". З вами я, Максим Залізняк. Доповідаю дорогим підписникам, що закупили ми всі можливі зразки, в тому числі згідно ваших побажань, на жаль, не всіх, вершкового масла і сиру напівтвердого. На вихідні вони мають прямувати до мене сюди на комбінат. Сподіваємось зробити фізико-хімічні вимірювання і, можливо, когось посіяти, тобто поставити на мікробіологію, чого ми раніше не робили. Крім того, перевіримо їх на нашому обладнанні на вміст рослинних жирів і, як вже традиційно склалося, тільки підписники каналу проголосують за один, можливо, два зразки масла на перевірку в європейській лабораторії. З чим ми стикнулися? Стикнулися з величезними проблемами при закупівлі зразків навіть наших провідних виробників. Одна тільки така деталь, що не змогли купити масло нашого лідера за дегустацію останніх трьох років компанії «Люстдорф», масло селянське. В усіх магазинах і дистриб'ютори повідомляють, що масло буде тільки з нового місяця. Як то кажуть, sold out, тобто продано все. Причини такої ситуації, фактично катастрофічної з маслом на ринку України, я вам розповім в окремому відео. Воно того варте, тому що це проблема не українська, а загальносвітова. Наприклад, уряд Євросоюзу зняв всі обмеження для того, щоб якнайшвидше і за мінімальних мит, фактично нульових, завести молочний жир і масло вершкове з Австралії і Нової Зеландії. Про це буде в окремому відео, сподіваюсь, буде вам цікаво. А сьогодні поговоримо про державний стандарт на сири тверді, тверді, українські, Д С Т У на сири тверді. Чому це важливо? Тому що я вважаю, що перед дегустацією, от в цьому циклі, ми поговорили з вами про Д С Т У на масло вершкове, буде дегустація. І зараз буде за маслом дегустація сиру напівтвердого. Ви мусите знати, що пише державний стандарт України, і ви не мусите мати жодних ілюзій про те, що він вас хоч якимось чином захищає. Друзі, важливо, це моя власна думка. Я з вами нею ділюся. Це не значить, що я не можу помилятись. Запросто. Ви вважаєте інакше? Пишіть. Я, е, якщо ваша позиція обґрунтована логічно, е, на фактичному матеріалі, я з задоволенням входжу в дискусію і відповідаю, обґрунтовуючи власну позицію. Зараз ми будемо з вами абзац за абзацом, пункт за пунктом проходити цей документ, який, на мій погляд, це моя особиста думка, він, я те зліпила із того, що в мене було. Тобто був радянський ГОСТ, переписали його десь в вісімдесят п'ятому році, в вісімдесят сьомому. Нагадую, що ще практично десять років після цього сир визрівав в повітрі, в кращому випадку в парафіновому покритті, не було Навіть плівки оцеї, яка багатошарова, в ній сир визріває зараз, оцей жовтий, якого більше дев'яноста відсотків споживається в Україні. Так от, фактично там дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків сиру визріває в цій плівці. Там зовсім інша мікрофлора, зовсім інша органолептика буде в кінцевому продукті. Але менше з тим, вивчаючи цей документ, я знаходжу там, ну, якщо не арифметичні помилки, то пояснення некоректне, помилкове формул, я вам це покажу, протиріччя з науковими твердженнями про нормальну температуру зберігання сиру. Тобто не допускається, згідно наукових досліджень, температура там нижче, ніж мінус три градуси. При мінус чотирьох і тривалому зберіганні можуть бути утворюватись кристали льоду, і сир просто зіпсується, і так далі, тому подібне. Знаєте, що перед тим, як перейти, власне, до вивчення, я вам наведу тільки один приклад із цього державного стандарту, який, мені здається, для думаючої публіки поставить все на свої місця. І так, увага! Цитую. Державний стандарт України, органолептичні та фізико-хімічні показники сирів, увага, традиційного асортименту. Готові? І ще раз, традиційні сири, які споживають українці. Перший по списку – швейцарський, другий – алтайський, третій – совєтський. Ідемо далі. Костромський, Степний, Углічський, Атлет, Ярославський, Естонський. Дійсно, два заводи в Україні робили естонський. І нарешті в кінці голландський круглий і голландський брусковий. Друзі, е, якщо цей державний документ говорить про ці традиційні українські сири, то я думаю, ну для мене це ну, говорить, власне, про і позицію авторів цього документу, і про їх розуміння, що насправді які сири споживають українці. Ну, власне, а тепер поїхали. І так, національний стандарт України, сири тверді, загальні технічні умови, розроблено дві тисячі восьмого, запущено в дію дві тисячі дев'ятого року. Технологічний інститут м'яса молока, Міністерство агрополітики України. Зміст від сфери застосування до гарантії виробника і органолептичних показників. Так, перша ж сторінка тексту і перше ж е, непорозуміння перше. Тобто, дивіться, називається сири тверді, загальні технічні умови. Насправді стосуються сирів напівтвердих, як ви бачили із назв. І е, фактично там сири типу швейцарського, який, ну, практично може бути сиром твердим, теж в одному ряду з сиром голландським і таке інше. Крім того, дивіться, е, Виключенням з цього стандарту є сир російський. Я так думаю, що це в зв'язку з вимогою якраз Російської, Російської Федерації наш сир, типу, і не пишіть на нього державний стандарт. Плюс я дійсно не розумію, чому сири оці, яких ми ніколи в житті навіть і не бачили на території, війшли як традиційні, а немає сирів Звенигородського, українського, нашої гордості, український сир справжній, буковинського, які масово вироблялися, виробляються і споживаються в нашій країні. Просто як маленький коментар, єдиний і дуже хороший, до речі, швейцарський сир виробляв комбінат Виноградово, він же Севлюш, Севлюш сир, і вже більше двадцяти років як виробництво там зупинено. Це сир був дуже пристойний, я його встиг скуштувати і продегустувати. І так, сфера застосування. Цей стандарт поширюється на сири тверді, далі за текстом сири, хоч і не тверді, що їх виготовляють із пастеризованого коров'ячого молока, застосування молокосідальних ферментів, заквасок або заквашувальних препаратів. Не вход, не поширюється на сир російський, ми про це сказали. Далі побачите, що сухе молоко, сухі вершки теж дозволяються для використання, входять в це слово молоко. От. І, власне, далі йде кілька сторінок нормативних посилань, які нам з вами не дуже цікаві. Якщо хочете, от вивчайте і дивіться, що там написано. І так, терміни та визначення понять – це база, це основне. Для того, щоб про щось далі розмовляти, треба дати правильні, лаконічні, зрозумілі всім визначення. Перше. Сир. Сир – білковий молочний продукт, підкреслюю слово білковий, отриманий внаслідок сідання молочної сировини під дією молокосідальних ферментів, закваски або впливу фізико-хімічних чинників, без повної чи часткової заміни жодної з складових частин молочної сировини. Приймається. Приймається, окей, хоча зневоднений молочний згусток звучить красивіше, але ок. А от далі вже в базовому, основному визначенні цього документу сири тверді іде фактично якась біліберда. Зараз поясню чому. Якщо ви говорите, що сир – це продукт білковий, і е, говорите про його твердість реально, бо твердість продукту чи матеріалу – це його здатність е, робити спротив деформації, вм'ятинам, там, царапинам чи чомусь іншому. Вводиться якась похідна величина, абсолютно непряма. Замість того, щоб прописати кількість білка мінімальну і максимальну кількість вологи, яка і буде означати твердість сиру, умовно кажучи, вони прописують так звану твердість продукту, яка зрозуміла тільки, розумію, так, молочникам, тобто вона дуже вузькому спектрі застосовується. Мало того, вони в визначенні цього параметру роблять дитячу помилку. Тобто можете ось ось переконатися самі. Замість того, щоб написати, що це відношення вологи зразка до маси зразка мінус жир, вони пишуть, що це відношення вологи до маси знежиреної сухої речовини. Це помилка. Як на мене, допускати такі дитячі помилки в державних документах такого рівня практично в законі, ну це ганьба і сором, от і крапка. А ще це означає, що некоректно і, можливо, хибно дане визначення самому сиру твердому, власне якому і присвячено даний державний стандарт. Дивина.
Ну, а якщо вже немає е, єдиної класифікації сирів, нормальної, адекватної, якщо немає визначення нормального твердого сиру, ну, то тоді, бачите, виходить така класифікація. Ну так, дійсно, є е, сири з високою температурою другого нагрівання, з низькою температурою другого нагрівання. І от вони групу В вводять це з низькою температурою другого нагрівання, що визрівають за участю мікрофлори сирного слизу. Таких сирів мізер, але ввели, ну дякуємо їм за це. Технічні вимоги. Ну, звучить страшно, правда? Але дякуємо тільки за смак і запах, який у нас специфічний сирний, без сторонніх присмаків і запахів. Дозволено наявність присмаку пастеризації. Дякуємо. А от далі консистенція пластична, ніжно-однорідна, але можна злегка крихка, вічка округлої, овальної або будь-якої іншої форми, або дозволено без тих вічків, без рисунка, або з наявністю невеликих пустот. Ну, тобто, що вийшло, то і сир. Дивіться, ключова таблиця, фізико-хімічні показники, відповідно вимоги державного стандарту до фізико-хімічних показників. Фух, є волога, ми з вами говорили, так, не більше сорока семи. Є масова частка жиру, хоча я не розумію навіщо. Тобто, якщо ви хочете знежирений сир для тих, у кого печінка хвора, зробити там тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків жиру, то це вже не державний стандарт, вже Т У робіть. Показник по солі три відсотки, нормально, цього вистачає. Якісь фарбники е, відзначені, супер. Але зверніть увагу, білковий продукт і не регламентується кількість білка. Куди це годиться? Це складають люди, які, ну розумієте, їх просто з вулиці запросили, вони книжки почитали і написали. Знову ж цей показник твердості, в якому закладене співвідношення води до сухих речовин, але білок де? В білковому сирі? Де він? Так, далі завжди за фізико-хімічними показниками слідують вимоги до показників мікробіологічних. Можете ознайомитись. Тут тільки коротко зауважу важливий момент, що ці бактерії групи кишкової палички, які не дозволяються згідно там ГОСТа або Д С Т У, це мова йде про сир зрілий згідно документів. Тобто кишечна паличка може бути, але вважається, що до закінчення терміну визрівання сиру позитивна мікрофлора має її перемогти і знищити. І в кінцевому продукті її вже немає. Про це було питання на нашому каналі. Так, нарешті, вміст токсичних елементів у сирах не повинен перевищувати рівнів. Значить, регулюється періодично, вказані в таблиці. Вимоги до сировини та матеріалів. Ми постояли на Д С Т У для масла. По сиру по аналогії. Зверніть увагу, що допускається молоко знежирене і вершки сухі. Тобто, і ще раз, можемо говорити про те, що можна зробити сир, маючи там ящик масла і мішок сухого молока. Розвести, відновити, додати закваску і буде сир. Тому, звичайно, державний стандарт міг би писати про традиційні сири з іншої сировини. І другий момент, зверніть увагу, Консерванти, селітра калієва, певних марок, бла-бла-бла. Це консервант, і він заборонений в Європі. Не так давно його заборонили, ніби років двадцять. Але не по причині шкоди для здоров'я людини в сирі, там його практично немає, він перетворюється на безпечні плюс-мінус компоненти, а на, для, а тому що, значить, великий вміст може бути цього консерванта в сироватці, яка потім переробляється на продукти для дітей і нести з собою небезпеку. Так, друзі, далі дуже важливі по суті, але менш цікаві для коментарів вимоги щодо безпеки, до охорони довколишнього середовища. Справа в тому, що сирний комбінат, який зливає залишки сироватки в землю, це наносить величезну шкоду. Тут навіть питань немає, тому її треба переробляти повністю, очищати стоки, це зрозуміло. Наші провідні комбінати вкладають мільйони доларів і євро в ці системи. О, далі правила, як треба позначати е, сир, як його підписувати, як транспортувати, це вже менш цікаво. Бачите, пакування під вакуумом, без вакууму в спожитковому пакуванні. І ми підходимо насправді до дуже е, цікавої теми, можливо, останньої цікавої, а саме терміни зберігання сиру. А от хіба що ще один момент, дивіться, що допускає державний стандарт по відхиленням від ваги. Тобто, бачите, від півтора відсотка до чотирьох з половиною відсотка, в залежності від того, це там голова сиру велика, там півтора відсотка, або маленька фасовка, там всього до чотирьох з половиною. І так, строки придатності головок сиру. Дивіться, друзі. Значить, по-перше, я би підняв на один градус цю мінусову температуру, я казав, щоб кристали льоду не утворювались, тому що сіль спасає, але от до мінус трьох по дослідженням. Але навіть за цією мінусовою температурою до нуля дають дев'яносто діб. Слухайте, ну в два рази більше дає будь-який європейський виробник на сир не кращої, а часто гіршої якості. Далі, за температури від нуля до шести. Це, ну, повне нерозуміння того, як себе веде сир і які реальні параметри виробництва і технології. Я би поставив температуру нуль чотири і дав би теж до ста вісімдесяти діб мінімум дев'яносто за плюсової температури. Це моя двадцятирічна практика по зберіганню сирів, бо це регулярна проблема. Влітку сиру багато, заклали на зберігання, продали зимою. Процеси приторможуються мікробіологічній ферментації, і сир при правильній температурі зберігання абсолютно якісний. Так, за цим треба окремо слідкувати, але те, що написано в наших стандартах, воно не відповідає ні дійсності, ні технологіям, ні реальному стану речей. Так, на сам кінець, бачите, коди продукції для того, щоб правильно його супроводжувати документами. Далі харчова, поживна та енергетична цінність. Тут уже для різних сирів вона буде різна. Ну і щоб я не був голослівний, ви мене в цьому не звинувачували, читайте фізико-хімічні показники сирів традиційного асортименту.
Друзі, а в цьому місці давайте поздоровимо пані Юлію Смуканич, яка у нас знову перемогла в нашій вікторині. Правда, з другого разу, з підказки, але е, я трошки засмучений, що навіть е, постійні глядачі нашого каналу, е, вирішуючи задачу по здорожчанню масла при зростанні ціні на три гривні е, за кілограм молока, е, враховуючи, що двадцять два кілограми молока умовно йде на кілограм масла, забули, я е, підкреслю це питання, вершки з двадцяти двох кілограм молока. А як же білок? Білок до масла не йде. Тому перше, що ви повинні були зробити, це взяти половину здорожчання. Приблизно половина йде на білок, половина на жир. Тому, відповідно, всі ваші розрахунки від початку вони були неправильні. Тобто треба було множити не двадцять два на три, а двадцять два на півтора. Або ж множити на три і потім ділити навпіл. Плюс друга частина питання полягала в тому, що величезне здорожчання, яке ви побачите на полиці, воно е, відбулося завдяки і відбувається завжди е, логістиці до мереж, і націнки мереж, і вартості роботи з мережами. Я цьому присвятив цілих три відео, і там це мінімум там, шістдесят відсотків. Тобто від ціни виробника, я про це чітко вам е, казав і розрахунки наводив, від ціни виробника, тобто здорожчання відбулося. Давайте разом порахуємо, це так швидко. Значить, двадцять два кілограми молока помножити на три гривні. Половина з цих шістдесяти шести гривень – це вартість, власне, жиру молочного. Друга половина здорожчання молока піде на білок, тобто піде в сир, піде в ще якісь білкові продукти. Е, значить, множимо на нуль сто вісімдесят, отримуємо е, дванадцять гривень. Ділимо навпіл, отримуємо п'ять дев'яносто чотири і множимо на один і шість. Тобто орієнтовне здорожчання, от у мене вийшло дев'ять п'ятдесят за пачку масла сто вісімдесят грам, тобто близько десяти гривень. От за ці три місяці ми можемо очікувати здорожчання масла в мережах. Крапка. Приблизно десять гривень. Головне відповідь було вказати, що половина здорожчання йде на масло, половина на білок, який в масло не зайшов. І друга частина, найважливіша, найбільше здорожчання, це шістдесят відсотків треба було накрутити на це здорожчання за рахунок вартості роботи з мережами. Крапка. Дякую, Юлії Смоканич. Так, ну і нарешті до питання цього відео. Друзі, за нашими матеріалами на каналі, будь ласка, знаєте, що нема жодної єдиної класифікації сирів в світі, але яка класифікація надається нашим каналом, мною особисто, по всім видам сиру, які існують в світі на сьогодні? За яким параметром ці сири класифікуються і, власне, назвіть ці п'ять видів. Дякую. І на закінчення. Друзі, я не наполягаю на власних висновках і на власному враженні. Нехай у вас буде особиста позиція, ви її можете відстоювати, щось пропонувати. На мій погляд, нічого не змінюється. Є дві ключові ідеї. Робіть, це я звертаюся до Міністерства агрополітики і виконавців з Інституту м'яса і молока. Робіть певні традиційні, наприклад, продукти, як ви пропонуєте, але пишіть е, ті продукти, які ми реально споживаємо, які реально є для нас традиційними. Поставте самі жорсткі умови, саме жорсткий стандарт на випуск цих сирів. Нехай там не буде сухого молока і сухих вершків, нехай там буде свіже молоко, нехай там будуть розумні фізико-хімічні і мікробіологічні показники і органолептика однозначна. Але обмежтесь регулюванням цих продуктів, поставте на них гордо клеймо «Державний стандарт України», щоб пишалися всі ми разом, і ті, хто виробляє продукт, і ті, хто споживає його. І, будь ласка, не лізьте своїми волохатими лапами до продуктів, які безпечні і які повністю інформують споживача про назву і склад. От і все. А на цьому до зустрічі. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, вони того варті. До побачення.